Хотів би прокоментувати ситуацію, яка пов'язана останнім часом і набирає такого резонансного характеру стосовно перегляду Державною фіскальною службою України профілів ризиків, які спрацьовують при здійсненні оформлення товарів, що возяться на митну територію, і направлені в першу чергу на забезпечення повноти оподаткування. Хотів би звернути увагу зацікавлених суб'єктів господарювання, митних брокерів, тих людей, які цікавляться питаннями, пов'язаними з здійсненням зовнішньоекономічних операцій, що дана процедура, яка відбулася, власне, це <clears throat> не є ніщо інше, як перегляд підходів до формування відповідних профілів ризиків системи АСАУР, автоматизованої системи аналізу і управління ризиків, які, на нашу думку, дозволять в першу чергу переглянути і забезпечити якісне виконання на місцях форм митного контролю. По-друге, вони не мають зашкодити або затримувати процедуру митного оформлення, тому що, я розумію, є певні такі перестороги, можливо, тому що те, що турбує бізнес, тому що сприймається як інструмент, який направлений, можливо, на створення якихось певних проблем. Я хочу, щоб це було зрозуміло всім. Дана ситуація пов'язана з переглядом підходів до формування форм митного контролю, які на місцях, на митницях здійснюються, як завжди, і раніше, і зараз, тільки з однією ціллю, щоб повисити ефективність забезпечення таких процедур. Ні для кого не є секрет, що виконання якісно процедур, пов'язаних з митним контролем, є запорукою правомірного здійснення або завершення, або прийняття рішення про завершення митного оформлення товарів. Перед тим, як відбувається завершення митного оформлення, або взагалі що таке митне оформлення, це ж є результатом виконання митних процедур, передбачених законодавством. Тільки їх результат виконання цих процедур дає підстави прийняти рішення щодо завершення митного оформлення. Митне оформлення – це комплекс заходів, забезпечення виконання посадовими особами органів доходів і зборів, заходів в першу чергу тарифного та нетарифного регулювання. Щоби в повній мірі забезпечити їх виконання, якщо говорити предметно, застосування ставок мита, наприклад, то треба бути впевненим, що товар заявлений під своїм кодом відповідно до УКТЗ, що товар заявлено до митного оформлення і нараховано платежі з об'єктивно визначеної, а не заниженої митної вартості, яка є базою оподаткування при здійсненні є оформлені декларації в митному режимі імпорту, щоб зняти всі сумніви щодо неправомірності декларування, заявлення неправдивих даних, як інколи трапляється, що є результатом потім <clears throat> складення протоколів про порушення митних правил, коли декларуються товари не своїм найменуванням, коли заявляються неповні дані щодо якісного, кількісного складу, вагових показників товарів, або ж взагалі, скажімо, <clears throat> товарів, які є вмістом в транспортному засобі, в контейнері і так далі. Взагалі, для прикладу, може для більшого розуміння, давайте розглянемо практичну ситуацію. Багатоваговий контейнер, в якому товару понад 20 тонн, скажімо так, здійснити повноцінне митне оформлення через виконання митних процедур, умовно кажучи, не здійснивши фізичного огляду цього товару. Ну, мабуть, ви погодитеся зі мною, що існують, ну, якби сумніви в частині того, що 20 тонн товару, який по своїй номенклатурі, наприклад, перевищує там специфікації або в інвойсі, ну, мабуть, як мінімум понад 20, скажімо так, найменувань, вагою 20 тонн, і бути впевненим, що там, по-перше, всі товари, які містяться, заявлені в декларації, що ми забезпечили в такий спосіб повноту оподаткування. Ну, в принципі, ми розуміємо, що тут достатньо багато сумнівів. Виключно з цією метою, щоб забезпечити повноту сплати податків, спочатку нарахування та сплати податків до державного бюджету, щоби забезпечити в такий спосіб гарантоване і якісне виконання своїх функціональних обов'язків посадовими особами митних органів, які вповноважені на такі процедури, на виконання таких процедур. До речі кажучи, такі процедури є виключною компетенцією митних органів. Ніхто, крім митниці, не здійснить митне оформлення товарів або виконання передбачених законодавством митних процедур. Власне, саме з такою метою було переглянуто підходи щодо наповнення та профілювання відповідних форм митного контролю. Я би хотів, користуючись нагодою, можливо, навіть десь заспокоїти суб'єктів господарювання, тому що резонансність набирається така, знаєте, яка турбує і нас в тому числі в частині прийнятих рішень. Власне, крім того, що я сказав, не відбулося нічого. Чи є це, скажімо так, ризик для певних суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, я можу відповісти тільки в такий спосіб. Ті суб'єкти, які здійснюють свою діяльність абсолютно в рамках діючого законодавства, які мають позитивну історію <clears throat> здійснення зовнішньоекономічних операцій, В тому випадку, коли системою АСАУР буде згенеровано той чи інший профіль, ту чи іншу форму митного контролю, якщо інспектор, скажімо так, відпрацює ту форму митного контролю шляхом отримання додаткових документів, шляхом здійснення фізичного огляду вантажу, він пересвідчиться, що там дійсно 20 тонн товарів, що там дійсно їх 10 найменувань, що класифікація товарів не потребує уточнення і розгляду спеціалізованим підрозділом на предмет прийняття рішення щодо класифікації товарів, то, в принципі, ну, про що ми говоримо, які тут існують ризики? Нема тут ніяких ризиків. Абсолютно. В той же час, якщо ситуація потребуватиме певного коригування, то, власне, митниця для того і існує в державі, щоб захищати економічні інтереси і буде виконувати ті заходи, які необхідно виконувати в рамках діючого законодавства. Хотів би привести приклад того, що на практиці, оскільки є сумніви в частині правильного застосування тієї чи іншої форми митного контролю, є, скажімо так, висловлювання на рахунок того, що такі форми контролю унеможливлюють застосування з боку суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності, з боку декларанта, подачу декларації із заявленням в ній першого методу визначення митної вартості. Я хотів би не погодитися з такою позицією, тому що, знов-таки, виконання форм митного контролю – це одна справа. Справа декларанта заявити на підставі наявних в нього документів, знову ж таки, за умови дотримання вимог митного законодавства, обраний ним законодавчо, який має підґрунтя всі для того, метод визначення митної вартості. Власне кажучи, спрацювання форм контролю, виконання всіх законодавчо передбачених процедур по відношенню до об'єкту контролю, до товару, який перемістився через митний кордон і заявлений до митного оформлення, не має призводити до безпосередньої вказівки, як є такі висловлювання на рахунок цього, щодо обов'язкового коригування митної вартості або неможливості заявлення товару по першому методу, тобто по ціні контракту. Однак, або разом з цим треба розуміти, в тому випадку, якщо відпрацювання форм контролю даватимуть підстави інспектору для прийняття відповідного рішення, то слід визнати, що таке рішення має бути здійснено і прийнято відповідно до законодавства і на підставі результатів проведених митних процедур, які тотожні виконанню форм митного контролю. Іншими словами, профілювання ризиків форм митного контролю в системі АСАУР, автоматизованій системі управління ризиків, Ні в якому разі не повинно сприйматися як зміни, як інтерпретація діючого митного законодавства. Митний кодекс – це митний кодекс, і його всі дотримуються і забезпечують дотримання, в тому числі і декларанти, які мають свої зобов'язання декларувати товари, достовірні дані заявляти до митного оформлення – це перше. Декларанти, відповідно до кодексу, визначають митну вартість, і вона має бути визначена відповідно до тих документів, які додаються до, скажімо так, об'єкту контролю, до товарів, що перемістилися через митний кордон України. В тому числі, у випадку невідповідності заявлених даних, кодексом передбачена відповідальність, в тому числі і декларанта, за подання неправдивих даних до митного оформлення. Саме тому я би хотів розділити проблематику, яка преподається або ж звучить від зацікавлених суб'єктів господарювання, що митниця ускладнює питання, пов'язані з митним оформленням, тому що ми не можемо заявитися по першому методу. Так не можна сприймати ситуацію. Митний кодекс – це митний кодекс. Виконання митних формальностей, які є запорукою об'єктивного прийняття рішення щодо забезпечення і можливості здійснення митного оформлення, забезпечення дотримання законодавства в повному об'ємі, що тотожно і не може бути митне оформлення без виконання, без якісного виконання митних процедур. Це те, що прописано кодексом. Його, скажімо, ці норми ніхто абсолютно не змінює. Інша справа, що виключним правом і компетенцією митних органів є можливість, більше того, це зобов'язання, профілювати, наповнювати профілі відповідної системи аналізу ризиків, яка, до речі, є абсолютно міжнародною нормою, визнана всіма світовими, визнана Світовою організацією митної торгівлі. Вона передбачена міжнародними конвенціями, в першу чергу конвенцією, Кіотською конвенцією про гармонізацію та спрощення митних процедур. Звичайно, Україна є підписантом цих конвенцій. Не сталося вчора. Ця робота триваюча, вона понад 20 років система аналізу ризиків працює. В багатьох країнах, в тому числі, дана система і забезпечення сплати податків в повному об'ємі шляхом використання тих чи інших профілів ризиків, вона в тому числі розглядається серйозним інструментом забезпечення наповнення бюджетів тих країн, в тому числі для виконання соціальних програм забезпечення громадян відповідними субсидіями, пенсіями, дотаціями, тобто розвитком соціальної сфери. Я думаю, що ці питання актуальні на сьогоднішній день і для нашої держави. Актуальним питання, яке би стосувалося особливостей формування <clears throat> цінових індикативів або профілів ризиків, які потім, скажімо так, використовуються системою АСАУР. Ні для кого не є секретом, що Державна фіскальна служба України або відповідні профільні департаменти, які працюють за напрямком реалізації державної митної справи, мають аналітичні дані, які базуються на відповідних напрацюваннях результатів митного оформлення по конкретним товарам з врахуванням діапазону рівнів цінової інформації від мінімальних до максимальних. Тобто ми маємо напрацювання, які дозволяють Державній фіскальній службі обрати ті значення, які би при застосуванні форми митного контролю, наприклад, за напрямком повноти оподаткування або контролю митної вартості, спрацьовували би по відношенню до конкретного товару. Я хочу сказати, що не треба <clears throat> сприймати і думати, що цей ціновий діапазон, він обраний максимальний. Ні в якому разі. Це навіть навпаки, це показник, який ближчий до мінімального значення, якщо брати той діапазон, про який я сказав. Є оформлення товарів, є напрацювання результатів митного оформлення, є та інформація цінова, яка дає нам підстави визначити саме такий рівень для забезпечення спрацювання відповідного профілю. Форма митного контролю, яка генерується системою АСАУР, я ще раз повторюсь, можливо, вона базується на наступному прикладі. У разі, коли заявлено товар за рівнем вартості нижчим, який є у профілі, буде звертатись увага інспектора шляхом генерування додаткової форми митного контролю. Всього-навсього. І це нормальна абсолютна практика. Як же нам інакше працювати, як забезпечити форми контролю, якісний догляд, якісне митне оформлення, якщо ми, скажімо так, не будемо рахуватися з такими передовими технологіями. Це одна особливість. Друга особливість – є товари, які, скажімо так, привертають до себе увагу з точки зору того, що вони являються бюджетоформуючими з точки зору сплати податків, нарахування та сплати податків в результаті митного оформлення або за результатами здійснення зовнішньоекономічних операцій. Є ті товари, які представляють собою певну зону ризику в частині того, що у разі, якщо ці товари будуть, наприклад, декларуватися не своїм найменуванням, а відповідно код товару буде заявлений не той, який би мав бути заявлений відповідно до УКТЗЕД, з метою мінімізації податків. Тобто можна перейти в інший код, це неправомірна дія, але такі випадки є, перейти в інший код, щоб, наприклад, ставка мита застосовувалася менша. Це є мінімізація податків, це є, в принципі, спроба, якщо називати речі своєю назвою, це спроба обманути державу, не сплатити податки в бюджет в повному обсязі. Звичайно, що саме такі товари, або в першу чергу такі товари, вони є об'єктом контролю. По відношенню до них є доцільним застосувати додаткові форми контролю в тому випадку, коли системою АСАУР, а вона діє за вибірковим принципом, буде згенеровано той чи інший профіль та забезпечено спрацювання тієї чи іншої форми контролю. Тому, власне, і знов-таки я повторюся, що суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, які здійснюють свою діяльність прозоро, які забезпечують сплати податки в повному об'ємі, які мають позитивну історію співпраці з українською митницею. Я хочу сказати, що ніяких засторог, як на мене, на мою думку, тут не може виникати.